Сальвія хамедріоїд, більш відомий як мудрець німець, мексиканський синій мудрець або синій дуб мудрець, це універсальний декоративний чагарник з найяскравішими, справжніми синіми кольорами, які привернуть увагу будь-якого садівника. Вона походить з пустелі Чюауа, на висоті семи тисяч футів над рівнем моря в гірському хребті Сьєрра-Мадра в Мексиці. Це досить екстремальне середовище, тож як цей багаторічний мудрець може рости в наших садах? Не бійтеся його посушливого походження. Salvia Hamedrioida пристосована до широкого спектру кліматичних зон, оселившись по всій Європі та Північній Америці, особливо в Каліфорнії. Це легко рости, і він залучить до вашого саду багатьох метеликів, бджіл та колібрі. Що може не сподобатися? Огляд рослини. Тип рослини – багаторічний. Сім'я – губоблен. Стрижня – мудрець. Вид – Salvia Hamedrioid. Рідний регіон – Мексика. Освітлення – повне сонце до часткової тіні. Висота – від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та захворювання – попелиці, павутинні кліщі, слимки, равлики, порошкова роса. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, вапно, пісок, суглин. Зона опору морозу – від восьмої до десятої. Що таке сальвія хамедріоїд? Ботанічна назва для німецької шалафеї – Salvia Hamedrioid. Тому трохи важко вимовити, тому ми допомогли, ми перемогли його за вас, сал шостею, Камнівайдриоудес. Хам походить від грецького слова хамей, що означає карликовий або на землі, що відображає низьку звичку зростання цього чагарника. Рідний регіон. З Мексики його привезли до Європи у тисяча вісімсот років, знайшовши шлях назад через Атлантику до Північної Америки у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Він популярний у стійких до посухи Сереск Плейс у Каліфорнії. Характеристики. Сейдж – це найбільший рід у сімействі лакоцелозних, з майже тисячами різних типів трав'янистих однорічників та багаторічних рослин, дерев'яними травами, декоративними чагарниками та напівзамовками. Salvia Hamedrioid є типовим для роду. Це вічнозелений, декоративний дерев'яний чагарник або ґрунтовий покрив. І листя, і стебла мають срібний пухнастий вигляд і текстуру. На апікальних вухах з'являються невеликі вражаючі сині квіти з широкими губами, колір від початку літа до середини, в гарячіший клімат і від кінця літа до початку осені в більш поміркованих зонах. Він росте з компактними низькими ударами від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів у висоту і від трьох до чотирьох футів завширшки, розгалужуючись від розкидання кореневища. Яскраві сині квіти дають яскравість іншому посушливому пейзажу.
Колір квітки синій відомий магніт для місцевих комах, особливо метеликів та колібрі. Маленький простір. Цей мудрець добре росте в горщиках. Просто переконайтеся, що ви будете відтворювати його природні умови з добре дренованим ґрунтом і помістити його на повне сонце. Великі горщики щонайменше трьох галонів найкраще підходять для максимізації переваг його природної звички розповсюдження. Зокрема, горщики з теракоти доповнюють дивовижні кольори листя та квітів. Salvia Hamedrioid – це відмінна рослина ґрунтового покриву, і хоча він поширюється, його зростання не є інвазивним. Як і у випадку з горщиками, розташування та ґрунт є ключовими. Виростайте в добре дренованому ґрунті на повному сонці, і ви будете насолоджуватися великою кількістю цвітіння суцвіття протягом усього літа. Ось чудова порада щодо садівництва: якщо ваш будинок розташований біля узбережжя або ви живете в гарячій сухій території, наприклад, Каліфорнія. Шукайте рослини із сріблясто-сірою або зеленою листям. Ці рослини часто посуха та соло, невеликі, а також працюють як заповідний завод, що робить їх ідеальними для гарячого Каліфорнії або вітряного прибережного садівництва у Великобританії. Висадка. Сальвія Хамедріоїд потребує сонячного місця з добре дренованим ґрунтом. Почніть з послаблення ґрунту та додавання трохи компосту або органічних речовин, якщо дренаж та харчування потребують покращення. Копайте отвір вдвічі ширше, ніж коренева кома і однакова глибина. Акуратно вийміть рослину з контейнера, заблокуйте будь-які кружки, що кружляють, і покладіть її в яму, щоб верхівка кореневої коми була на рівні навколишньої поверхні ґрунту. Вилийте ґрунт, обережно ущільнюйте його навколо основи і обережно налийте його, щоб допомогти йому влаштуватися на роботу. Регулярно вода протягом перших кількох тижнів, щоб стимулювати сильний розвиток коренів. Мульчування навколо основи може допомогти підтримувати вологу та придушити бур'яни, але уникати виливання мульчі прямо на стебло. Як рости? Зростаючи сальвію хамедріоїд, подумайте, звідки він походить, з високої пустелі в її рідній Мексиці. Як тільки ви створюєте правильні умови, подальший догляд досить простий, просто додайте трохи води та стрижки, коли це необхідно, і насолоджуйтесь. Світлий. Цей мудрець повинен тривалий час отримувати повне сонце, але витримає трохи легкої тіні. У сонячних умовах він виробляє велику кількість своїх характерних темно-синіх кольорів і зберігає свою компактну, пухнасту форму. Хоча він може терпіти трохи легкої тіні, занадто велика тінь може призвести до подовженого росту та зменшення цвітіння. Забезпечення великої кількості сонячного світла не тільки підтримує енергійне цвітіння, але й допомагає підтримувати листя товсту та здорову. Вода.
У своєму природному середовищі проживання сальвія хамедріоїда виживає, коли піддається екстремальній температурі та довгій літній посухах. Ми можемо відтворити ці умови в наших садах, підтримуючи суворий режим низького поливу приблизно один дюйм на місяць. Не поливайте восени чи зими, якщо вони зрошуються природним шляхом через сезонні опади. Звичайно, якщо це схоже на стрес через тривалі періоди посухи, то рекомендується додатковий полив. Вода рано вранці або ввечері біля основи, за допомогою поливу може, якщо рослина знаходиться в горщику, або з шлангом просочення, якщо ви поливаєте кілька рослин з тими ж екологічними потребами. Як і більшість мудреців, цей не подобається, коли його ноги сидять на холодній мокрої землі. Це може спричинити багато проблем, що призводять до виянення та загибелі рослини. Ґрунт. Добре дренований ґрунт необхідний для вирощування мудрець німецької мови. Ґрунт повинен бути помірно родючою, вільно виливною, вапно, піщаною або суглобною З Р Н у діапазоні від шести цілих, злегка кислих, до семи аж вісім десятих, злегка лужних. Вирощуючи в горщиках, додайте багато садового гравію або перліту для компосту, щоб допомогти з дренажу. Температура. Salvia Hamedrioides стійкий до зони морозу стійкості ю ес ді ей і, можливо, від п'яти до п'ятнадцяти градусів на Фаренгейті, якщо умови сприятливі. У тепліших зонах морозу опір ю ес ді ей, таких як зона дев'ять десять, вона може бути напівзеленою, втрачаючи трохи листя взимку. Відомо, що він повністю помирає до рівня землі після сильних морозів і росте з коренів навесні, але це не гарантується. Добриво. Принесіть збалансоване рідке добриво раз на місяць навесні та влітку і взимку взимку не взимку. Мульча з компосту можна використовувати в кінці осені для захисту коренів від морозу. Цей тип мульчі також допоможе придушити бур'яни та підтримувати вологу в більш гарячі місяці року. Посуха. Мудрець може тіситися в горщику, коли їх поширення зростання перемикається по краях. Коли це трапляється, настав час або збільшити розмір горщика, або розділити його на менші секції. Трансплантація найкраще здійснюється восени після цвітіння. Цей мудрець вирощується як декоративний і, отже, не користується регулярним урожаєм, як шавлія в кулінарному саду з травами. Щоб підтримувати цвітіння протягом більш тривалого періоду, регулярно видаляйте виялові квіти і нарізайте витягнуті квітучі стебла. У безмозкових ділянках розріжте весь мудрець майже половину після останніх квітів восени. Це сприятиме більш повному зростанню наступної весни та збереже її акуратну зовнішність взимку. У більш холодних регіонах, де вони можуть бути напівпрохідними або листяними, злегка вирізаними на початку осені, задовго до перших морозів.
Повторіть навесні, коли з бази з'являються нові пагони і ризик морозу пройде. Поширений, що короткі стебла, що залишилися, забезпечать певний захист від морозу. Якщо ви відчуваєте, що рослина поширюється занадто сильно, то осінь – ідеальний час для поділу. Поширення. Зрілий саду сейдж, приблизно три-чотири роки, ідеально підходить для поділу. Розділіть восени після цвітіння. Пийте коріння обережно і вийміть їх із землі, не пошкоджуючи кореневу грудочку. Акуратно позбавляє частину ґрунту, щоб побачити, де і скільки підрозділів можна зробити. Розділіть, переконуючись, що кожен розділ має достатню кількість коренів. Посадіть кожну секцію в горщиках або на нове місце в саду. Ви також можете приймати живці з м'якою деревиною навесні або на початку літа, або напівзатяні живці в кінці літа або на початку осені. Використовуйте чисту гордість, щоб вирізати стебла довжиною від п'яти до восьми дюймів і вийміть нижні два-три дюйми листя. Приготуйте невеликі горщики із сумішшю від п'ятдесяти до п'ятдесяти компосту та перліте або садовим гравієм для поліпшення дренажу. Вставте живці, рівномірно розташовані уздовж краю горщиків, до листя, і запечатайте їх, щоб забезпечити хороший контакт з компостом. Стебла можна занурити в гормони вкорінення, якщо ви хочете, але це не потрібно. Поливайте живці і тримайте їх мокрими, поки коріння не вживаються. Помістіть їх у плямистій тіні. Напівпрогранені живці виграють від нижчого нагрівання для стимулювання розвитку коренів. Коли він буде готовий, відокремте живці і вирощуйте одну вкорінену живці на горщику, щоб посадити в саду, коли вони беруть трохи більше. З насіння сейте безпосередньо в ґрунт після останніх морозів або сейте в кімнаті в горщиках ранньою весною для подальшої посадки. Зберігайте компост вологим, поки саджанці не виробить гарну кореневу систему, і покладіть їх у місце з великою кількістю сонця. Насіння можна зібрати з сушених квіткових голов, які залишаються на стеблах. Зберіть і зберігайте їх у прохолодному, сухому середовищі до весни. Рослини також можуть самостійними в правильних умовах. Загальні проблеми. Правильна рослина в потрібному місці – найкращий спосіб описати, як усунути проблеми такого типу. Якщо щось піде не так, майже гарантовано, що воно знаходиться в неправильному місці в саду. Навіть список шкідників та захворювань короткий. Проблеми росту.
Загальні проблеми росту зазвичай пов'язані з заболоченням, занадто великою тіньовою або недостатньою дренажею. Усі вони легко вирішуються простим рухом їх на повне сонце в добре дренованому ґрунті або горщиках і поливами лише при необхідності. Шкідники. Попелиця атакує молоді нові пагони, їдять флоемічний сік і насправді зневоднюють його. Отримано пошкодження – це деформовані листя і стебла. Попелиця також переносить багато інших захворювань рослин. Використовуйте корисні комахи, такі як личинки сонечко для біологічної обробки. Або розпилюйте хорошим органічним милом для інсектициду або нафтою ним. З павутинними кліщами дорослі червонувато-коричневі, живуть у великих колоніях на дні листя і процвітають у гарячому сухому середовищі. Докази павутинних кліщів можна побачити у вигляді тонкої павутини між стеблами, і вони швидко виявляють ознаки занепаду. Як і попелиця, вони їдять соки, викликаючи пожовтіння і падіння.